Привіт! Ну що ж, давайте уявимо ситуацію, знайому, мабуть, кожному. Зима, відключення світла. Але є портативна зарядна станція і, звісно, газовий котел. Здавалося б, ось воно рішення. Просто під'єднати котел до станції і в хаті знову тепло. Та не все так просто. Котел просто відмовляється працювати. Сьогодні ми з'ясуємо, в чому ж тут глибока технічна заковика, і розберемо один із методів її вирішення. Але відразу скажу, цей метод, він дуже ризикований, і це робота виключно для професіоналів. Так, власне, ключове питання, а чому так? Ну, дивіться, потужності станції вистачає з головою, напруга стабільна, форма сигналу ідеальна. На папері, знаєте, все має працювати як годинник. Але ні, котел трішки попрацює і все, видає помилку. І це, що цікаво, не поломка і не якийсь збій. Це штатна спрацьовує система безпеки. Давайте розбиратись, що ж її змушує це робити. Гаразд, давайте зануримось у деталі, просто покроково пройдемося, що ж там відбувається у ті самі перші секунди, коли ми намагаємося запустити котел від станції. Отже, уявляємо, все підключено. Вмикаємо котел. Ми чуємо характерний звук. Запустився насос, спрацював розпал, і ось воно, в камері згоряння з'явилося полум'я. На мить, знаєте, така надія з'являється. Фух, запрацювало, проблема вирішена. Але ця радість триває недовго. Буквально 5, може 10 секунд, і полум'я гасне. Автоматика вимикає котел, і на дисплеї з'являється код помилки. Зазвичай це щось на кшталт втрата полум'я. Котел може спробувати ще раз, може ще, і все, блокується. Це, звісно, неймовірно розчаровує. Але, як ми вже казали, в основі цього лежить дуже важливий механізм безпеки. І ось тут ми підходимо до найцікавішого, бо проблема виявляється зовсім не в потужності станції і не в якості струму. Ні. Вся справа у фундаментальній, принциповій різниці між тим, як влаштована наша звичайна домашня електромережа, і тим, як працює автономне джерело живлення.
Ну, перше, що спадає на думку, мабуть, станція не тягне. Або, може, дає якийсь неправильний струм. Але ні, це не так. Навпаки, сучасні інверторні станції генерують те, що називається чистою синусоїдою. Це ідеальна форма напруги, знаєте, вона часто навіть краща, ніж у нашій звичайній розетці. Тобто, з точки зору самого живлення, станція відпрацьовує на всі 100.
Справжня причина – це система контролю полум'я. Це не якась там додаткова функція, це, по суті, вартовий безпеки всередині котла. Його головне завдання – миттєво перекрити газ, якщо полум'я раптом зникло. Це робиться, щоб газ не накопичувався у приміщенні, бо це, самі розумієте, ризик вибуху. Так от, для роботи цьому вартовому потрібна одна дуже-дуже неочевидна умова.
А ось і вона, ця сама умова. Дивіться, як це працює. Електроніка котла, щоб зрозуміти, чи є полум'я, пропускає через нього малесенький струм, так званий іонізаційний струм. І щоб цей струм виміряти, їй потрібна точка відліку, ну, як нульова позначка на лінійці. Цією точкою відліку є нуль, який у звичайній розетці завжди з'єднаний із землею. А от портативна станція – це, по суті, ізольований острів. Вона гальванічно розв'язана, у неї цього зв'язку із землею немає. І що виходить? Котел просто не може виміряти той самий струм. Він не бачить полум'я, хоча воно горить, і, звісно, з міркувань безпеки він вимикається.
Так, виходить, якщо котлу для щастя потрібен цей заземлений нуль зі звичайної розетки, то теоретично його можна звідти позичити. Саме на цьому хитрому принципі і ґрунтується метод, про який ми говоримо. Але треба розуміти, це не офіційне рішення, це скоріше такий собі обхідний шлях, винахід.
Ідея в чому? Змайструвати такий собі спеціальний перехідник. Цей пристрій буде робити дві речі одночасно. Він братиме фазу і нуль для живлення котла від портативної станції, тобто саму енергію, але водночас він буде позичати той самий нуль і землю зі звичайної розетки в стіні. І таким чином для котла створюється повна ілюзія, ніби він працює від звичайної мережі, і його система безпеки нарешті заспокоюється і починає працювати як треба.
І що найцікавіше, для такого адаптера потрібні, здавалося б, найпростіші речі. Звичайний подовжувач, ще одна вилка, але тут справа ж не в доступності деталей. Вся суть в абсолютному розумінні, що і як відбувається, і в усвідомленні всіх небезпек. Те, що ці предмети лежать у кожного в коморі, зовсім не означає, що цю процедуру можна безпечно виконати самостійно.
Зараз ми подивимося на саму схему підключення, і я хочу, щоб це прозвучало максимально чітко. Це не інструкція до дії, в жодному разі. Це лише пояснення принципу, щоб стало зрозуміло, наскільки філігранно точним має бути кожен крок, і чому помилка тут – це просто катастрофа.
Отже, як це виглядає в теорії? Спочатку збирається сам адаптер. Від другої вилки до подовжувача під'єднуються лише два проводи – нульовий і заземлюючий. Потім, і це, мабуть, найважливіший момент, за допомогою індикатора чи мультиметра точно-точно визначається, де у розетці в стіні фаза, а де нуль, бо найменша помилка тут, і вся ця конструкція стає просто смертельно небезпечною. І вже тільки після цього все вмикається в правильні гнізда, а котел підключається до нашого адаптера.
А тепер найголовніше правило. Просто залізне правило цієї конструкції. Фазний провід, той, що під напругою від тієї вилки, що йде в розетку, він не підключається взагалі нікуди. Його треба обрізати і дуже-дуже надійно заізолювати. Бо якщо він випадково торкнеться нуля чи землі, буде моментальне коротке замикання.
Давайте просто на секунду уявимо наслідки помилки. Якщо переплутати фазу і нуль, це означає подати 220 вольт туди, де їх бути не повинно ніколи. Результат – миттєве, і я підкреслюю, незворотне вигорання мозку котла, його плати керування і серця станції, її інвертора. Це не те, що може статися, це гарантовано станеться.
Так от, який з цього всього ключовий висновок? Так, цей метод дійсно дозволяє запустити котел, але це є грубим втручанням у те, як має працювати електропостачання. Він створює ситуацію, яка не передбачена жодними, абсолютно жодними правилами чи нормами безпеки. Автор першоджерела, на основі якого ми робимо цей огляд, категорично наполягає, і ми просто повторюємо це як аксіому: такі речі повинен робити тільки, і я повторюю, тільки кваліфікований електрик. І це не просто людина, яка вміє відрізнити фазу від нуля, це фахівець, який розуміє всі ризики, має професійний інструмент і, що найголовніше, несе повну відповідальність за свою роботу. Давайте ще раз по пунктах підсумуємо ризики. Перші два – це фінанси, і то чималі. Спалена плата котла, спалений інвертор станції – це дуже дорогий ремонт. Але останні два ризики, вони стосуються найціннішого, що є – здоров'я і життя. Неправильне підключення – це пряма загроза ураження струмом, і це реальний ризик пожежі. Ціна помилки тут вимірюється вже зовсім не в грошах. І наостанок, давайте просто подивимось на ситуацію тверезо. Є складна технічна проблема, і є її, скажімо так, ризиковане і нестандартне рішення. І коли на одній шальці терезів тепло в домі, а на іншій дорога техніка, безпека житла і, найголовніше, здоров'я, мені здається, вибір очевидний. Звернутися до професіонала в цьому випадку – це не просто додаткові витрати, це, мабуть, єдина розумна інвестиція у власний спокій та безпеку.